Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми напишемо з вами диктант. Він називається «Равлик». Послухайте, будь ласка, текст диктанту. Равлик носить на собі будиночок. Він равлика від ворогів захищає. У будиночку равлик від дощу і від спеки ховається. Там і після обіду відпочиває. Куди господар, туди і будиночок. Приготувалися до написання диктанту. Посередині рядочку написали слово «диктант». На наступному рядочку посередині назву диктанту «Равлик». Перше речення пишемо з абзацу. Слухаємо. Равлик носить на собі будиночок. Пишемо. Равлик носить на собі будиночок. Перевіряємо це речення. Равлик носить на собі будиночок. Наступне речення слухаємо. Він равлика від ворогів захищає. Пишемо. Він равлика від ворогів захищає.
Перевіряємо це речення. Він равлика від ворогів захищає. Наступне речення слухаємо. У будиночку равлик від дощу і від спеки ховається. Пишемо. У будиночку равлик від дощу і від спеки ховається. Перевіряємо це речення. У будиночку равлик від дощу і від спеки ховається. Наступне речення слухаємо. Там і після обіду відпочиває. Пишемо там і після обіду відпочиває. Перевіряємо це речення. Там і після обіду відпочиває. Наступне речення слухаємо. Куди господар, туди і будиночок. Пишемо. Куди господар, Туди і будиночок. Перевіряємо це речення. Куди господар, поставимо тире, туди і будиночок. Перевіряємо весь текст з самого початку. Равлик. Равлик носить на собі будиночок. Він равлика від ворогів захищає. У будиночку равлик від дощу і від спеки ховається. Там і після обіду відпочиває. Куди господар, туди і будиночок. Дякую вам за написання диктанту. До побачення!